Привіт, привіт, привіт. Привіт, як справи? Як життя? Мене звуть Артем, і сьогодні я буду робити інше відео українською мовою. Дуже дякую, друзі, за ваші перегляди та коментарі. Мені дуже допомагають вчити українську мову. І сьогодні маємо урік, так, 32. Не бачите? Ага. Відмінювання іменників, так, котрі мають тільки. Я не знаю. Я не знаю. Вибачте мене. Теж десь для чого-то два рази, інше разів написали окуляри. Не знаю чому, але так, називний окуляри, родовий окулярів, давальний окулярам, знахідний окуляри,
Орудний окулярами, місцевий окулярах і кличний окуляри.
Добре. А десь ще раз написано, ну, не знаю для чого, але добре. Провод от вебки. Вибачте, вибачте. Радощі, радость. Називний радощі, родовий радощів, давальний радощам, знахідний радощі, орудний радощами, місцевий радощах, на радощах, так, кличний радощі, хто що, радощі, так.
Знахідний радощі, кого що, кого що, а кому чому радощам.
Добре, добре, добре. Скороговорки для тренировки произношения. Дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука.
Добре, я не знаю, що це
значить. Курочка златоперочка по двору ходить, писклят водить, гол надимає, півня утішає. Курочка златоперочка по двору ходить, писклят водить, гогол надимає, півня утішає. Півня. Південь, не знаю.
Ніс Пилип плуг через поріг. Ніс Пилип плуг через поріг.
Нес Пилип плуг через поріг. Порог. Так.
Ніс Пилип плуг через поріг.
Добре. Через грядку гріб тхір ямку. Через грядку гріб тхір ямку. Не знаю, що це за тхір. Ніколи не чув це. Серед корчів корч найкорчуватіший. Серед корчів корч найкорчакуватіший. Ні. Найкорчакуватіший. Найкорчакуватіший. О, це дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. Добре.
Присклонить существительное парфумы, духи.
А хто що? Парфу. Парфуми. Так, парфуми. Парфуми. Не дуже. Не дуже удобно. Забув. Удобно писати зараз, але не важно. Кого що? Парфумів, парфумив. Думаю, парфу. Мив. Чи парфумів? Думаю, парфумів. Давальний. Гаму, кому чому? Парфу. Парфумам. Парфу. Парфумам. Тобто. Парфумам. Добре.
Кого що? Парфум. Ми.
Парфуми. Парфуми. Ким чим парфу. Мамі. Парфу. Мами. Парфу. Ма. Ми. Місцевий. На кому на чому? На парфумах. Парфумах. Добре. А хто що? Парфуми. Так. Тому що коли як воно множественне число? Не знаю. Вибачте мене, вибачте. То це я форма одинакова, так.
Образуйте форму назывательного падежа Андрій. Андріє.
О, я не пам'ятаю. Андрій.
Є. Не пам'ятаю, дуже вибачте. Сине, сине. Віталій. О, не знаю, Віталіє. Віталій. Є. Олексій. Олексіє. Не знаю. Не помню, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. То дуже вибачте. Тому що ця тема для мене дуже тяжка. Я не знаю, чому воно. Я не можу зрозуміти це. Федя, Фе, Фе, Ная, Фе.
О, я не пам'ятаю, не. Кицюня, кицю, ню.
Кицюню. Ні. Тин, тине, тине. Бородань. Борода. Не, ні. Вдівець, вдівець. Ні, я не пам'ятаю, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Де воно?
Андрій, Андрію.
Син, сину. Добре. Віталій, Віталій, Віталію, Олексій, Олексію, Федя, Федю, Таня, Таню, Вдівець, Вдівцю, Кицюнь, Кицюня, Кицюню, Бородань, Бороданю, Тин, Тину. Добре, я. Все неправильно. Добре. А чому я закрив цей папір? Парфуми, парфумів, парфумам, парфуми, парфумами, парфумах і парфуми. Добре, але це є для мене дуже, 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 а, ні, кицюню. О, сюди. А, кицюню, це правильно. Андрію. Так, Андрію. Андрію. Сину. Сину, тину. Так, тину. Тому що не согласний. Віталію, Віталію, Олексію, Олексію, Федю, Федю, Таню, Вдівцю, вдівцю, так, Бороданю, Бороданю. Добре, і що наступна тема? Наступна тема, как определить склонение существительного. Добре. Род мужской есть окончание а я. Перше, немає окінчання, я не знаю, як воно, тому що десь чому-то не пишуть українською переклад, <laughs> я не знаю чому. Інше, друге склонення це по ві, о, я забув, по вінювання, що це, щось таке. Ой, я не пам'ятаю дуже, вибачте мене. А женське є окончання а я. Перше немає. Третє. Середній. Появляется суффикс ат-ен. Четверте, не знаю, четверте. Не, немає. Друге. Есть окончание а я первое, нет второе. Есть окончание а я первое, нет окончания третье. Появляется суффикс ат ен четвертое. Не появляется суффикс ат ен второе. О как.
А Микола має окінчання А, перше відмівання.
Відмінювання, що це таке, щось таке. Сокіл немає окінчання а друге відмінювання. Тварина має окінчання а, іменник та іменник ні. Перше склонення, відмінювання. Чому склонення?
А ніч не має окінчання А, третє відмінювання.
Курча, середній рід, так, в местном падеже появляется суффикс от курчаті. О, як сложно.
Поле немає ат. Іменник друге склонення. О, друзі, це дуже, дуже тяжко для мене. Має окінчання А. Перше. Немає окончання. Друге. Має окончання. Перше. Немає третє. А, є, я не знаю, суфікс ат, єн. Четверте. О. Божечки. Дуже-дуже тяжко. Скороговорки для тренировки произношения.
Тільки став він на колоду, бовть у воду. Тільки став він на колоду, бовть у воду.
Только стал он на колоду, бовть у воду. Упал в воду, типа, или бовть. Щось таке. Мусій муку сій, печі паляниці, клади на полиці.
Мусій, ну, мусить, мусити, это
быть обязанным, да. Мусій. Я думаю, що це ім'я, так. Сій муку. Паляниця, паляниця, це випічка, да, це печі. Клади на, ну, на, как это называется? Як воно? Доски, типа, так.
На річці Лука спіймав рака у рукав.
На річці Лука спіймав рака у рукав.
Сидить Прокоп, кипить окроп, пішов Прокоп, кипить окроп, як при Прокопове кипів окроп, так і без Прокопа кипить окроп.
Щось за окроп. <laughs> Я не знаю, що за окроп. Десь дуже багато слів, які я не знаю. Вообще. Їх немає десь в підручники. І звідки я можу знати їх, я не знаю. А ходить перепел між полукіпками зі своїми Ходить перепел між полукіпками зі своїми перепеленятками.
А, это невозможно. Ходить перепел між полукіпками зі своїми перепеля.
Дуже вибачте мене. Ходить перепел між подлокіпками зі своїми перепеленятками. Перепеленятками. Оце слів я не можу. Перепеленятками. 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 О, добре. Добре. Суддя. Определите склонение существительных. И здесь уже написано склонение. Ні. Так, так, так. Суддя. Окінчання я. Перше склонення. Кров немає окінчання третє. А гай.
Немає окінчання А, тому це друге
Відмінювання. Пробачте. Книга має окінчання А, перше відмінювання. Теля це середній рід, так. Так. І ти. Я просто думаю, що за местный падеж. Місцевий це местный падеж. Чи ні? На кому? На телі. Так, на телі. Так, на телі. Але
Немає ат-єн, це
вибачте. Кішка. Так. Батько. Батько немає кінчання. А я друге відмінювання. Мати.
Немає а я, третє.
Кущ немає а я. Друге. Інший раз, вибачте. Течія, окінчання я. Перше відмінювання і твір немає.
Немає а я, друге склонення.
Так. Добре, добре. Клас. Потрясающе. Пробачте мене за російською, але якщо я не знаю, як українською, то я использую російську мову. Разнесите слова по столбцам столицы. Верф. Верф. Вона моя, так.
Я
Я не пам'ятаю. Верф, вона моя. Не на а я. Але це третє. Так, це третє. Виразка. Це друге відмінювання. Вість. Третє. Денис. Друге. Дитя. Дитя. На дитині. Дитині. А ін це єн о. І, чи ні? Дитини. На дитині. На дитині, так. Добре. Я думаю, що це друге відмінювання.
Ім'я. Ім'я воно моє. Так.
І мені це четверте, як воно? Калюжа. Калюжа це друге. Так, це друге. Кача. Кача.
Я не знаю, вона моя, вона... Ні, я думаю, що він мій.
Кача. Кача. Кача перше. Добре. Кошеня. Кошеня. О, чекайте. Кошень. На кошені це четверте. Ні. Любов. Любов, вона моя третя. Третя. Так. <laughs> Я знаю, що десь дуже, дуже багато помилок, але вибачте мене. Майстер. Майстер це друге. Маля. На малі. На малі. Я... <laughs> На малі, да. Пробачте. Маля. Я думаю, що це друге. Марія. Марія. Друге. Мітя. Мітя перше. Міть. Міть. Він мій. Ні. Міть. Біль.
Я знаю, що біль це він мій. Мені написали під останнім відео. Але мідь, я думаю, що теж він мій.
І думаю, що це друге.
Надія, це друге. Печія, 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 печія. Печія. Цікаво. Печія. Думаю, що печія, вона моя. Печія і це на а я а ась. Чекайте. Чекайте, що я роблю. Марія, це перше. Чекайте, що я роблю. Перша калюжа. Надія теж перша. Чому-то я подумав, що чи це жінка. <laughs> Це друге, але це перше відмінювання. Печія, ась, ось це перше пісняр, це друге. Порося, порося.
Він мій. Думаю, що так, він мій.
Друге. Пропасниць. Що? Пропасниця. Пропасниця. Я думаю, що це перша пропасниця. І добре, річ, вона моя, але це третє. Сергій П. А, ні, інше сіль, сіль третє, сім'я перше.
Степан, друге. Стол. Стіл, ні.
Чому стол? Стіл? Ні. Добре. Це інше. Хлопець, хлопець, а інше. Чесність, чесність. Ой, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Майже, можливо, це третє. Думаю, що так. Я думаю, що десь знову все буде, як воно, о.
Поїхали. Калюжа. Перше. Так. Добре. Ай, Кача не перше. Кача це четверте, як ім'я. Ім'я теж. А Качані. А, так, Качаніж. Точно. А, Марі. Так. А дальше. Марія Митя. Митя. Надія. Надія, так. Печія. О, добре. Як добре, пропасниця. Сим, си. Чому сім'я не буде? Сі.
А як у місцевому сім'ї на сімені?
На сім'ї ж ні. Добре, добре. Майстер. А, так, друге, друге. Виразка. Виразка це. Що ж це? Виразка. А. <laughs> Здесь немає це. Ок. О, как. Цікаво. А, ні, є. Добре, виразка це перше. А чому я написав друге? Так, перше, перше, перше. А, Денис, Денис. А, дитя це.
Ага, дитя це четверте.
Все-таки дитина. Дитині це є. А, добре. Ім'я Калюжа, Кача, кошеня. Так, а, майстер, майстер, майстер. Так, маля, маля це.
Ага, четверте.
Теж четверте. Так, міць. А, ні, міць теж. Щось таке. Міць третє, міць третє. А пісняр, порося, порося теж четверте. Добре. Порося десь. А, оп. Сергій Степан Стол хлопець.
Так.
Так. А, так, вість. Вість. Верф, верф це третє. Третє, так. Третє. А, да, що ж таке? Єс, верф це третє. А, вість.
Так, любов, так. Любов. Мідь, мідь, так. Річ, так, сіль, так. О, добре. Чесність. Ой-ой-ой-ой-ой, ну просто гений. Гений, как гений будет, не помню. И на четвертое, соответственно. Ладно, добре, друзі. Дуже дякую за ваш перегляд сьогодні. Не пам'ятаю, як буде, надіюсь. Але надіюсь, що вам сподобалося це відео. Дуже дякую за ваш перегляд і майте доброго ранку вам, доброго дня, доброго вечора і на добраніч. До побачення, друзі. Усім пока, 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 пока.